У них проблеми. Проблеми досить такі значні, тому що на Курщині були сильні вибухи. У Львові на Курщині чули потужні вибухи, повідомляють зараз у медіа. І таким чином, поки Російська Федерація кошмарила Україну шахедами, у Львові на Курщині було дуже гучно. Окрім того, місцеві писали про влучання. І невідомі дрони мандрували Курською областю на території Російської Федерації. Знаєте, такі дрони і звуки вибухів насамперед чути на відео, але, на жаль, ми не можемо вам його показати через, скажімо так, ті правила, які є на YouTube-платформі. Але російська Міноборони вже, звісно ж, відзвітувало, що вони збили 6 дронів. Побачимо, що далі місцеві будуть писати, тому що вони, як ніхто, знають, що і як відбувається у них вдома. Але хроніки ночі дописав і Петро Андрющенко наступне. БПЛА Казань, Татарстан. Близько 1:15 ночі над містом працювала російська ППО в намаганні збити. Аеропорт Казань був закритий через план «Килим» до 6:30 ранку. Результати потребують уточнення. Тамбов в період між 00:45 та 1 годиною 30 хвилин ночі зафіксовано активну роботу ППО. За межами міста повідомляють і про результат на землі. Аеропорт Тамбов закритий через план «Килим». Результати потребують додаткового уточнення. Ну а у Воронежі, на Курщині і Брянщині близько півночі поодинока робота ППО без підтверджених наслідків, дописав Петро Андрющенко. Також дописав, що Ростов-на-Дону на північ Ростовської області Міллерова шахти зафіксовано було роботу також ППО. Наслідки уточнюються. Тож знаємо, якщо працювала ППО на території Російської Федерації, скоріш за все, упродовж дня ми дізнаємося деякі подробиці того, що ж там відбувалося. А от Олександр Мусієнко, український військовий експерт і нині ж військовослужбовець, розповідає про те, чому по Росії летять дрони, а не балістичні ракети. Тож його думки далі давайте заслухаємо.
Чому по Росії летять літачки, а не анонсовані балістичні ракети?
Володимир запитує. Володимире, я вже частково на це питання відповів щодо балістики, що вона на стадії випробування, але потрібні кошти для збільшення виробництва. Цей процес таємний, але я думаю, що ми побачимо і ракети, які полетять, але давайте, скажімо, ще й подивимося з тієї точки зору, що для нас завдання зараз забезпечити максимально ефективний результат. Якщо ми можемо забезпечити цей результат FPV-дронами, як було в блискучій спецоперації Служби безпеки України, видатній, яка точно війде в історію цієї війни, FPV-дронами знищити російську стратегічну авіацію, значить потрібно. Можемо запускати дрони, це вимагає менше коштів і швидше виробляти, треба робити. Дійде справа і до ракет. Головне для нас не зациклюватися, чим ми досягаємо цілей. Важливо результат. І коли є результат від FPV, а і є знищений російський літак, а не ракетою, нехай буде так. Головне, давайте концентруватись саме на цьому. Йдемо далі.
А чому наші партнери просять нас не бити по російській енергетиці, а росіянам по нашій можна?
<clears throat> Давайте так, пані Євдокія запитує, відповідаю. По-перше, те, що нас просили партнери не бити, це є на рівні чуток, давайте визнаємо. Немає офіційної такої інформації, щоб хтось говорив про те, що більше того, якщо пригадуєте, не так давно горіла нафтобаза в Енгельсі, якраз яка відповідає за заправку російських літаків і російської техніки, ну, в принципі, на території Саратовської області. Тобто займання там було, і його там намагались погасити кілька днів. Тому об'єкт атакували. Що стосується загалом інших об'єктів, то вони вибираються, виходячи із тієї стратегії, яка є загального задуму застосування сил і засобів, які б'ють по території ворога. І в цій стратегії передбачено просто об'єкти, по яких завдаються удари. Коли ворог бачить, що концентруються на чомусь, вони, звичайно, починають маневри, починають там передислоковувати, змінювати точки призначення, наприклад, власних засобів ППО. І, звичайно, що коли вони насичують, наприклад, умовно кажучи, нафтопереробні заводи і біля них встановлюють системи ППО, зрозуміло, що можна бити зараз по інших об'єктах тоді, звідки ці системи ППО забрали. Тобто є певний комплекс і певні принципи. І наступне. Так, на нас є певні обмеження. Якщо ви запитаєте, яким чином вести війну, то так, на нас є обмеження в тому плані, що ми дотримуємося норм міжнародного гуманітарного права, чого від нас прагнуть і наші західні партнери, в тому числі і ставлячи питання і умови, що це умова постачання озброєння. Ми не б'ємо по цивільних будинках, не б'ємо по лікарнях. Але для нас найкраще зменшити потенціал ворога, бити по його виробництву. Це те, що зменшує ресурсну спроможність Росії і, як наслідок, зменшує те, що летить по нас і завдає удари.
Ворог сьогодні атакував Україну сотнями шахедами та близько 10 ракет різних типів. І наймасованіший удар прийшовся по місту Кременчук. Ворог випустив по місту Кременчук більше 130 шахедів, 4 ракет «Калібр», 2 ракети «Іскандер-К», 2 ракет «Кинжал». Загалом основні цілі – це атаки на Кременчук та Одесу. У Кременчуцькому районі зафіксовано прямі влучання та падіння уламків на об'єктах енергетичної інфраструктури та відкритих територіях. Підрозділи ДСНС працюють над ліквідацією наслідків. Одна людина отримала травми середньої тяжкості. Прямі влучання та падіння уламків на об'єктах енергетичної інфраструктури та на відкритих територіях зафіксовано у Кременчуцькому районі на Полтавщині, повідомляє ОВА.
Більшість засобів ураження було збито силами та засобами ППО. Одна людина отримала травми середньої тяжкості.
Ну і бачимо, що Російська Федерація продовжує атакувати насамперед Полтавщину, і вже не вперше місто Кременчук знаходиться під таким масованим комбінованим ударом. Вкотре це не лише шахеди, а це і різний тип ракетного озброєння. Нагадаємо, що летіли дійсно і калібри, і іскандери, і кинджали. І тому розуміємо, що і десь приблизно 100 шахедів скерувала також Російська Федерація на Полтавщину. Але знову ж таки офіційну інформацію ми з вами дочекаємося від повітряних сил Збройних сил України у їхньому вже зведенні, коли вони підіб'ють підсумки того, що ж запускала Російська Федерація по території України, ну і що вдалося збити нашим оборонцям повітряного простору. Тому вкотре нагадуємо, що необхідно не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, чи то пов'язані із шахедним табуном, чи то пов'язані через те, що Російська Федерація запустила ракети, ні в якому разі. Розуміємо, що вночі подекуди вже, знаєте, наскільки звикли, що навіть не чуємо тривоги, але у вас є додаток. Додаток, який має сповіщати про підвищений ризик ракетної небезпеки, чи то шахедної небезпеки, і тому таким чином ви маєте реагувати на сигнали повітряної тривоги. Нагадаємо, що не лише місто Кременчук останніми днями Російська Федерація обстрілює, але обстрілює і столицю нашої країни, місто Київ. Декілька днів тому і декілька днів підряд ми розповідали про те жахіття, і про влучання, і про загиблих, і про постраждалих, і про те, наскільки повністю під'їзд був знесений через кляту рашистську ракету. І бачимо, що це вкотре сигнал, що необхідно перебувати в укриттях, бо і подекуди підвальне приміщення, воно не рятує. Має бути спеціалізоване укриття. Тим паче вже на четвертий рік війни мають бути у містах, а якщо немає, то це ви маєте безпосередньо звертатися до очільників обласних військових адміністрацій, тому що це проблема. Війна триває, укриттів немає. І це необхідно, скажімо так, вирішувати дане питання, бо укриття рятує життя. Далі поговоримо про те, що відбувалося і на Сумщині. Стало відомо те, що у Сумах дрон «Ланцет» влучив у багатоповерхівку. Поранено, зокрема, жінку, її госпіталізували. Про це повідомляє виконуючий обов'язки голови громади Артем Кобзар. Що ще йдеться, так те, що насамперед вже не вперше ланцети таким чином атакують місто Суми. Це все зачастилося з тим моментом, як Російська Федерація почала просуватися на Сумському напрямку.